Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору, моїх дорогих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Сьогоднішнє відео буде присвячено моїм новим придбанням, колекцію чашок велетнів і різних підприємств. Практично 3 із 4 я придбала в одного продавця. І ось одну із них я вам хочу продемонструвати. Ось така чашка велетень 550 мл в кобальті, форма чашки келихувата. Такі чашки дуже багато, таких чашок багато випускалось Довбишем, однак це не Довбиш. Ми бачимо, що ця чашка була присвячена жінкам з праздником 8 марта. Чашка в кобальті виконана з дуже багатою позолотою. І ми бачимо, що це штамп. Ось таке, бачите, позолота, малюнки у вигляді букетиків, квіточок. Це штамп позолотою. Широка стрічка всередині, менше трішки йде по обідку ззовні, і вся кружка, і прошу пробачення, і вся ручка по золоті. Що ж за виробник? Ми бачимо, що це Полонне. З врахуванням того, що таке клеймо, у мене така думка виникла, що, скоріш всього, це кінець 90-х років. Це період СССР, але це вже ближче до розпаду Радянського Союзу. Ось така у мене чашка з'явилася. Друга чашка також в кобальті. Це ось така. Також вона з написом, з праздником. Форма абсолютно різна від попередньої. Ми бачимо тут широкий така горловинка широка, постаментик невеличкий, на якому ця чашка розміщена. Дуже гарна ручка. Якщо попередня ручка простенька, бачите, ось така, то тут вже ручка більш складніша. Також в позолоті, гарно збережена позолота. Те ж саме виконання, штамп з ручною підмальовкою. Бачите, ці червоні цяточки – це ручна підмальовка. Ось така чашка, 600 мл ємність її. І це Довбиш.
Довбиш, бачимо другий сорт. І в свій час коштувала вона 3 карбованці 90 копійок. Ось така чашка. Кобальт гарний, без будь-яких, будемо говорити, із'янів при погруженні в кобальтову масу. Слідуюча чашка — це ось така, вона у багатьох є, але у мене її не було. І ось я її придбала в колекцію. Я вам показувала колядки вже чашка, Різдво, а це казки. Це наш Київ знаменитий, це період 90-ті, початок 2000-х років. Бачите, ось таке клеймо. Я думаю, що це 90-ті роки. Нема тут позолоти, є люстр, який імітує позолоту всередині. Ні ручка, ні безпосередньо по всій формі чашки люстрової фарби більше немає. Люстр чудовий. Не знаю, чи це вітчизняний, чи імпортований люстр, але дуже гарна чашечка. Вона мені до вподоби. І я рада, що вона з'явилась в моїй колекції. Слідуючу чашку, яку я вам хочу показати, це ось така красунька. Я думаю, що багато її могли споглядати, тому що вона тривалий час продавалася. Ось такий екземпляр рідкісний. Форма чашки келихувата. Ми бачимо дуже гарний ручний розпис. Зверніть увагу, в стилі Петриківки, бачите, яка маскова чудова техніка виконання. Дуже гарний. Це з одного боку, з другого боку портрет Леніна. Трішки пошарпаний. Це деколь, скоріше всього.
Але чашка рідкісна. І щоб хто б ви думав, це Полонне наш. Це Полонне, другий сорт, період 60-х, початок 70-х років. Я дуже задоволена таким придбанням в свою колекцію, тому що це рідкість, не часто зустрінеш. Якщо попередній за великим бажанням можна їх придбати, тільки питання в ціні, то цю чашку зустрінеш не часто. І завершувати я буду не чашкою велетньою, а ось такою чайною парою, відомою вам. Це яблуневий цвіт або вишневий. Я її придбала чому? Тому що форма D1, і це 60-ті роки. Бачите, це дійсно 60-ті роки, тому що це зелене клеймо, другий сорт. На той період часу було перший сорт синє клеймо, і ми бачимо тут найвища група складності 20-та. Я вже говорила не один раз, що кобальт, пурпур досить таки недешеві фарби у виробництві. І ось дуже гарне, бачите, зручна підмальовка. Ось красивий малюнок на цій класній формі D1 Олександра Яроша. У мене є частина сервізу неповні з таким малюнком, однак форма там зовсім інша. А так мені трапилась ось така чашечка. Да, вона трошечки, бачите, має невеличкий дефект, потертість позолоти. Однак мене це не злякало, я її придбала в свою колекцію. На сьогодні все. Якщо вам сподобались мої придбання, прокоментуйте, поставте вподобайку і, звичайно, не забувайте підписуватися на мій канал. Всім миру, щастя та добра та до зустрічі на моєму каналі.